Хочу диван.
Але щоб без тих дурних підлокітників.
Та точно, у нас уже всі ноги в синяках від тих підлокітників.
А ти хто?
Твій внутрішній голос. Ми вибираємо тобі диван.
Точно, криша їде.
Щоб спина не боліла і ямки під нею не було. Ось цей жорсткий, і ямки немає. Взагалі я хочу подушку бежеву, і червону, і розмір інший, і тканину іншу. Заспокойся, навіть ти змінюєшся, а цей диван тим більше змінюється. А в нас розмірів дуже багато. Мені все рівно чогось не вистачає. Куди я діну ці подушки? Як куди? Та в нішу, звичайно. Під ногами. Боже, та тут мамонта можна сховати.
То ти береш?
Ну так, а яка ціна цього дивану? Конкретно цей 16 200, але в нас широкий діапазон цін, тому ти розмір нарешті обери. Та мені ще й на дві подушки хватить. Забираю. А де його купити?
Ти зараз в Komforto на Зеленій 115Б біля дивану своєї мрії.
Точно, іду на касу.